Олені в класі заздрили і хлопчики, і дівчатка. І вуса, і цицьки в неї почали рости раніше за інших. Дівчина хлопцю після сварки. Навіщо прийшов? За тобою. Швидко бери і йди. Дивись, дивись, на тому балконі так ніжно цілуються. Ага, їм би бабу. Мати сварить сина. От коли я була маленькою, то нікого не обманювала. А коли ти почала? Сьогодні вранці мій син сказав, що в нього болить вухо. І я запитала, всередині чи зовні? Він вийшов з дому, зайшов назад і каже, і там, і там. Саме в такі моменти я замислююся, чи не занадто багато грошей я відкладаю на його коледж. Найпопулярніше заняття перед сном – рахувати. Скільки годин ти проспиш, якщо заснеш просто зараз? Хлопець із дівчиною цілуються. Вона запитує, у тебе презерватив є? Ні. А цілуєш так, ніби є. Жила була дівчинка. І ось одного разу в магазині її запитали, у вас є пенсійне посвідчення? Будемо вдячні за кожну підписку та вашу усмішку.